Тарас Григорович Шевченко прожив дуже мало, лише 47 років. З них 34 роки провів у неволі, 24 роки під ярмом кріпацтва і понад 10 років у найжорстокіших умовах заслання, а решту 13 вільних років перебував під невсипущим наглядом жандармів.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати.
Так писав нескорений Шевченко. Вітаю! Ви дивитесь проєкт «Незламні» на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і вмикайте дзвінок. Сьогодні друга серія «Слова Шевченка у неволі». Отже, в роки після вступу Шевченка в Кирило-Мефодіївське товариство почалися переслідування. Шевченка заарештували 5 травня 1847 року, а 17-го привезли до Петербурга і на час слідства ув'язнили в казематі третього відділу. Саме там незламний поет написав «Думи мої».
О думи мої, о славо злая, за тебе марно в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь. Та над століття, над повінь лиха могутній голос говорить стиха. Нічого, брате, я не звикаюсь, караюсь, мучуся, але не каюсь.
За рік Шевченка привезли до Орської кріпості. Там він відбував солдатську службу. В Орську він порушив царську заборону писати. Нові твори він потай записував до саморобних захалявних зошитів. Згодом переписав ці невільницькі поезії в саморобну книжечку, яка дістала назву «Мала книжка». В Орській кріпості поет написав 21 твір.
Як маю я журитися, докучати людям, піду собі світ за очі, що буде, та й буде. Найду долю, одружуся, не найду, втоплюся. Та не продамся нікому, в найми не наймуся.
Уявіть собі, Шевченка заарештували за порушення царської заборони писати й малювати. Після слідства в Орській кріпості Тараса перевели до Новопетровського укріплення на півострові Мангишлак. У вироку не був зазначений строк покарання. Цар заслав поета назавжди.
О доле моя, моя країно, коли я вирвуся з тієї пустині, чи, може, крий Боже, тут і загину, і почорніє червоне поле, айда в казарми, айда в неволю, неначе крикне хтось надо мною.
7 років перебування в Новопетровському укріпленні чи не найтяжчих у житті поета. Після смерті Миколи І друзі Шевченка Федір Толстой та інші звільнили його.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Також сьогодні пригадаємо і поему «Гайдамаки». Це знаковий твір української літератури, який, на жаль, не вивчають у школі. Саме в ньому Шевченко зображає біль та силу українського народу. Не бідний, нещасний, а вольовий та загартований. Один і той самий сюжет будить різну пам'ять, яка резонує і сьогодні.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними кургани синіють.
«Гайдамаки» – перший український історичний роман у віршах, вийшов у Петербурзі.
Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла, завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти, жити б та брататься ні не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться.
У «Гайдамаках» були оспівані події Коліївщини 1768-69 роках. Нагадаю, це було козацько-селянське національно-визвольне повстання на чолі з Максимом Залізняком та Іваном Гонтою.
А онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх хто скаже, де Гонти могила мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Шевченко писав цю поему з історичних фактів та з розповідей діда Івана.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Ростислав Калацинський рекомендує прочитати цю поему кожному українцю. А я для вас підготувала декілька цікавих фактів, які ви точно не знали про Тараса Григоровича. Шевченко був невисокого зросту – 164 сантиметри. Улюбленим напоєм Тараса був чай із ромом. Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі. Мова про час, коли Шевченко працював успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за 100 рублів, що було значною сумою для того часу. Тараса викупили, коли йому було 24 роки. Сошенко, завдяки якому Шевченка викупили, писав, що в нього вселився світський біс. Він відвідував різноманітні зібрання, грав у карти. Це людина, яка жила в інших реаліях і нарешті відчула ковток свободи.
Тарас Григорович дуже часто закохувався, однак одружитись був готовий лише на одній – 20-річній Ликері Полусмаковій, наймичці. На той час поету виповнилося 46. На прохання Шевченка Ликерію відпустили з кріпацтва. Шлюб не склався, і офіційних версій цьому декілька. Одна з найімовірніших – груба селянка Ликера не відповідала тонкій і чуттєвій душі Шевченка. Ликерія залицялася навіть до друзів Тараса Григоровича. Поет розриває стосунки, за 3 місяці він помирає. Ликерія пережила його на більш ніж півстоліття. Коли Ликерія поховала чоловіка-перукаря, залишила дітей на Московщині, то приїхала на могилу до Тараса в Канів, там і прожила останні 10 років. Приносила гостинці, роздавала дітям, довго сиділа на могилі й одного разу написала в книзі відвідувачів: «Сподіваюсь, ти бачиш, як я каюсь».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Дякую за перегляд. Це була друга серія проєкту «Незламні». Дивіться уже завтра пророчі слова Лесі Українки про боротьбу, незалежність та Україну.